Щодо носіння зброї з патроном в стволі чи без. Коли пів століття тому, в сімдесяті роки двадцятого століття, американські правові структури переходили з традиційних револьверів на напівавтоматичну зброю, була вигадана така норма, що треба носити пістолет з пустим патронником та на запобіжнику. Навіщо це було вигадано? Якщо злочинець нападе на поліцейського та заволодіє зброєю, він має витратити декілька секунд, щоб розібратися, як працює запобіжник, діслати патрон в патронник і тільки після цього зможе вистрілити. І ця норма, вона збереглася до сих пір, бо наша поліція за статутом має носити зброю з пустим патронником та на запобіжнику. Щодо травматичної зброї немає такого правила, ви можете носити патрон в патроннику. Але чомусь більшість інструкторів, яких я бачу, вітчизняних, вони вчать швидко пересмикувати. От ти, значить, дістав зброю з кобури, швидко діслав і потім стріляй. Для мене людина, яка ходить з пістолетом, але без патрона в патроннику, це якийсь стрілець Шрьодінгера. З одного боку, він настільки швидкий, спритний та вмілий, що він за долю секунди може діслати патрон в патронник як завгодно, об власну дупу. З іншого боку, він настільки боїться власної зброї, що не може сховати пістолет в кобуру з патроном в патроннику, бо відстрелить собі яйця. Ходити з пістолетом для самозахисту без патрона в патроннику – це як їздити в машини, не пристібаючи пасок безпеки. І думати, якщо щось трапиться, я встигну пристібнутися. Це так не працює. Сучасні Striker-based pistols, тобто сучасні пістолети на кшталт Глока, вони були сконструйовані для того, щоб носити патрон в патроннику. І це безпечно, якщо ви вмілий стрілець.